Волонтери логістичного центру в Тернополі дякують усім благодійникам, які допомагають армії. За десять місяців роботи зробити для бійців вдалося чимало, і все завдяки звичайним тернополянам, підприємцям, українцям за кордону з Італії, Іспанії, США, Канади, Ірландії, Греції, Великобританії, Франції та інших. Про допомогу говорять і в цифрах. На схід передали тонни продуктів, рації, обігрівачі, бензопили, генератори, майже тисячу пар взуття, півтисячі спальників, каріматів, стільки ж форм, майже дві тисячі пар рукавиць і багато іншого.
Найнеобхіднішими зараз знову ж таки залишається форма. Форма і берці. Е, мобілізовані хлопці, які до нас приходять, ми їх забезпечуємо в основному спальними мішками, е, карематами і резинові чо-, резинові чоботи з утеплювачами. Якщо є більша можливість, ми забезпечуємо їх також теплою білизною і якимись там рукавичками, чого їм не дають там.
Волонтери кажуть, за їхньою інформацією, у військових частинах мобілізованим хлопцям видають українську форму або канадську, термобілизну, берци.
Зараз надзвичайно велика є проблема з, е, бронежилетами і кевларовими шоломами. Надзвичайно велика, тому що закупити їх практично зараз немає де в такій кількості, які, якою би ми могли забезпечити. Хтось каже, що їх повинні забезпечити безпосередньо Збройні сили України, коли вони вже йдуть на поля бою. Звідти слова, що їх не забезпечують. Ми зараз масово не купуємо їх, оскільки не маємо перевіреного джерела, де би могли би закуповувати ці бронежилети і бути впевненими на сто відсотків, що вони не простріляться.
Активісти розповідають, на щастя, зима минула. Українці знову зуміли і одягнути, і прогодувати свою армію. Минуло десять місяців війни, а держава стає на ті ж граблі. Нова хвиля мобілізації, проблеми ті ж, кажуть волонтери.
На превеликий жаль, за цей рік покращень в, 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 в тому, що держава мала робити, ну, багато немає. Скажімо, нарешті добилися, дякуючи канадцям, тої форми, яку зараз видають мобілізованим, дякуємо на тому. Е, так, так, бронежилети – то зараз другий головний біль, і каски. Багато зараз дуже людей дзвонить і питається справді за бронежилети, каски, тому що знову ж таки, як би не хотілося, ми знову до того не готові. Маємо людей поміняти, маємо ротацію, маємо людей, які вже сидять по півроку, по року часу в окопах, і далі ми до неї не готові.
Активісти закликають долучатися усіх доброчинців. Логістичний склад діє на вулиці Збаразька, шістнадцять, на території гуртовні «Галант» у Тернополі.